Вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь проєкт «Вечір п'ятниці» на Першому міському. Моє ім'я Олександр Сопельник. Українська музична індустрія дуже постраждала спочатку через коронавірусну кризу, а добити тих, хто якось е, протримався, змогла війна. І сьогодні в програмі «Вечір п'ятниці» ви дізнаєтесь, як за кризових умов виживають івент-діджеї. В нашій студії, знайомтесь, Олександр Шишков, івент-діджей, організатор подій. Вітаю!
Вітаю, Олександр. Дуже велике дякую в першу чергу вам за в першу чергу дякую хлопцям З С У за таку можливість побути сьогодні тут, відповісти на ваші, Олександр, питання. Дуже радий тут бути присутнім.
Чудово, ну дуже гарний початок.
Дуже, дуже далі, далі буде саме цікавіше.
Тому я пропоную переходити до теми нашої програми. Олександре, за відчуттям, так, от наскільки ринок івент-індустрії, от саме музичної, постраждав за цей період війни?
За період війни, Олександр, чесно кажучи, не можу так відповісти прямо на це питання, тому що івент-індустрія саме на, в нашому місті, в Кривому Розі, дуже-дуже склалась така погана ситуація з ковідом у двадцятому році. І саме з того моменту ось вся оця івент-сфера, ну, відпочинок, скажімо так, активний відпочинок, він пішов донизу. Ну і а вже ж, а вже ж з такою великою бідою, як війна, зараз тяжко сказати, ну, відносячи ковіду, то зараз дуже погано все. В ковід ми також переживали деякі моменти, тобто ми там пам'ятаємо, що спочатку забороняли зовсім присутні, ну, присутність в таких якихось закладах відпочинку, потім вроді як ми всі почали відвідувати, почалась робота у нас, у, у скажімо так, клубів, тобто, ну, ми ж розуміємо, є діджей клубний, там є івент-діджей, нас запрошували, запрошували і туди, і на івенти почали.
Так. Ну, всі з усіма співпрацюють, тобто це нормально.
Так. Так, так. І от потрішечки, потрішечки воно почало, почало возобновлятися. І там вже перед, перед війною, скажімо так, там вже треба було обов'язково мати якусь прививку, і все, все добре, можна було відпочивати. Коли нас розпочалась у нас війна, а вже ж про ніякі івенти ми не можемо говорити, про активний відпочинок тим паче, ми всі розуміємо, що відбувається, і навіть на сьогоднішній день дуже, дуже я не знаю, я не знаю, як відреагують люди на це, в першу чергу. От для мене сьогодні саме таке питання стоїть, тому що я розумію, що це по відношенню до наших хлопців, до людей, які постраждали від війни, ну, це як мінімум неетично. Можна підібрати трішки інші слова якісь, я думаю, ну, я не знаю, як, як скажімо, себе опозиціювати, тому що таке, знаєш, діджей – це хобі завжди було. Завжди відносились як до такої, ну, не професія, знаєш, просто хобі. Але е, в мене тринадцять років опиту діджеєм. Останні п'ять років я, як ти вже сказав, працюю організатором та технічним партнером у всіх напрямках різних подій. Тобто ми маємо склад обладнання технічного, звукового, світлового, іншого. І я можу впевнено сказати, що це моя основна діяльність. Мені це дуже подобається, я навчаюсь сам, я спілкуюсь з колегами, якусь інформацію дізнаюсь від них. Тобто я тільки в цьому напрямку рухаюсь вперед і от, а люди якось відносяться, знаєш, ну діджей там, та й діджей. Е, як...
Але можна сказати, що твоє хобі, воно переросло уже в професію.
Воно переросло так в діджейство, але ми зараз кажемо про те, що от під час війни, якщо, наприклад, наприклад, хтось в Інстаграмі бачить, як я проводжу якесь весілля, ніхто навіть не розбирається, всі кажуть, ай-яй-яй, так не можна, так не треба, зараз війна, хлопці отам, а ви отут. Е, від себе хочу сказати, чесно, друзі, дуже часто е, так трапляється, коли ми провели якесь, якусь подію, тобто весілля, ювілей або ще щось інше, або випускні, випускні вечори. Люди підходять і кажуть, дякуємо вам за оцей невеличкий час, що ми змогли дійсно відпочити і трішечки відволіктись від того жаху, який нас кожен день супроводжує, ми це бачимо, ми самі в цьому знаходимось, ми все розуміємо, але ну, я вважаю, що треба трішечки, трішечки розпочинати працювати. Ми, ми працюємо. Від того, що я не викладаю нічого в Інстаграмі останнім часом.
Це не означає, що немає роботи, так?
Так, ми працюємо, ми більш здержано відносимось до нашої роботи, скажімо так, ну, маю на увазі, що в Інстаграм там лишній раз не викладаємо, тобто розуміємо, що там горе десь, воно на, по всій Україні, ми дивимося, що відбувається, ми розуміємо, що ну, не етично, але ми працюємо. Робота на сьогоднішній день є, і, скажімо так, ну, потихень, потихенечку живемо.
Угу. От, до речі, про роботу я хотів і запитати, так? От, а заходи зараз, які замовляють, вони більше благодійні чи а, з комерцією, скажімо так, там п'ятдесят на п'ятдесят?
Е, Дивись, Олександр, дуже цікаве питання. Е, Ми працюємо у всіх напрямках. І коли е, розпочалась війна, ми, е, маючи обладнання, маючи там е, машину, ту, ту саму, то, тобто є великий бус у нас, ми намагаємось, е, як нормальні, адекватні люди, ми розуміємо ситуацію і намагаємось допомагати, де б це було умісним. Ми дзвонили, коли, коли люди, я пам'ятаю, мої друзі почали скидувати мені скріншот. Біми, це такий світловий прилад, ми бачили його там на весіллях, у клубах. Світловий прилад, прилад сценічний. Люди скидають, кажуть, Саня, дивись, на фронт відправляють, це гроші відмивають. Я спочатку, чесно, не зрозумів цього, загуглив. Шахеди, це ловці, ловці шахедів, будь ласочка.
Будь ласка. Хто б міг би подумати, так?
Ми дзвонимо волонтерам, кажемо, хлопці, чесно, є, можемо допомогти, будь ласка. Хлопці кажуть, ні, мало, мало, Мощність, мощність, вибачаюсь, вибачаюсь, <laughs> друзі. Е, мала мощність, Сань, не треба, дякуємо. Ми, е, розуміючи, що там через деякий час, ми розуміємо, що а чому б нам не спробувати зробити якийсь благодійний концерт, наприклад. Ми також розпочинаємо там шукати якісь можливості, якісь, ну, де, де ми можемо допомогти, ми максимально активно намагаємось це зробити. Люди, люди дзвонять, пишуть, кажуть, ми там проводимо, кажемо, для З С У ми відкриті, ми готові, звертайтесь, будь-яка техніка, все, що треба, будь ласочка, ви збираєте, ви робите добру справу, ви збираєте, без питань. Ми відкриті до всіх пропозицій і самі намагаємось робити. У нас, скажімо так, є комедійна імпровізація у нашому місті. Дуже багато людей приходило до нас, всі донатили, ми купляли хлопцям те, що їм було потрібно, віддавали гроші там на покраску авто. Тобто, ну, деякі такі, знаєш, речі, от в можливість того, що ми зібрали, скільки там, ми розуміємо, що, наприклад, краще там якісь дрібні, дрібні речі закупити, хлопцям віддати, чим там збирати три, три концерти, збирати на дрон і його зіб'ють. Тобто ми допомагаємо потрішечки, потрішечки, трішки там, трішки там. Дзвонять волонтери: Сань, в тебе ж є там машина? Є. Давай поїдемо в Нікополь, в Херсонську область. Без питань. Завжди, завжди допомагаємо. І це таке, знаєш, відійшли дуже далеко від питання.
Від, від теми, але ну, дуже цікаво, ну, чесно.
Питання... Е...
Ну, зараз мені здається, що кожен, напевно, в, в будь-якій сфері, так, ну, адекватна людина, він займається волонтерством і якимись благодійними справами.
Так, так. Ми, я ж, я ж кажу, Олександр, буквально пару хвилинку, що і, і відкриті до благодійних концертів, і вже ж у нас є такі замовлення, ну, нам же ж також треба жити, продовжувати, існувати, і потрішечку балансуємо. Де треба, допомагаємо, і благодійно, де треба, і підзаробляємо, скажімо так.
А, чудово. От мені, знаєш, що ще цікаво, чи як, от, ну, що змінилися музичні а, смаки і вподобання українців, це, ну, однозначно, так? Але от як вони змінились, так? А, ну, от за останній час.
Е, як діджей, е, хочу, хочу сказати, що мені особисто дуже подобається, як зараз е, музичний смак наших, е, наших громадян.
Так, от саме як...
Е, ми їздили по різним замовленням в різні частини України, і дуже-дуже-дуже всі, знаєш, так прям полюбили дуже сильно українські пісні. Є у нас дійсно круті виконавці, ми це чуємо і по радіо, і в машинах, і на, на всіх відео. Дуже-дуже подобається ця ситуація. Коли, коли ми бачимо в Інстаграмі там опитування про російські пісні, ну, Не можу, я, я ж не можу відповісти за всіх. Моя особиста думка, я не хочу е, нічого російського ні слухати, ні дивитися. З початку війни, коли я чую ці ракети, коли ну, ховаємось з дочкою від цих ракет, я, ну, я не хочу. Там всі розганяли дуже, дуже, я думаю, ти пам'ятаєш, е, от ви спонсуєте, слухаєте російське, значить ви спонсуєте е, країну-агресор. Чесно, там така мала доля, мабуть, з цих роялті за треки йде, що, мабуть, на ото відро краски, щоб покрасити ту ракету.
Йде.
Ну, чесно, тут питання в тобі самому, як можна, я не знаю, слухати російські пісні, коли в тебе летять російські ракети. Ну, come on, люди.
Тут я повністю з тобою погоджуюсь.
І, і зараз до... випадки бувають, випадки бувають, коли, знаєш, Санючок, а можеш поставити?
Що замовляють? Тихенько, так?
Так, тихесенько. Кажу, ну ви ж розумієте, ну будь ласка, дуже хочеться. І ну я не знаю, як в цій ситуації саме мені реагувати, тому що ну це мій замовник, він, скажімо так, замовив, щоб відпочити, тому що, ну, таке питання, знаєш, там всі... От ми в цьому році будемо святкувати ювілей або день народження, а то мало ли там в наступному дуже-дуже таке питання дуже погане. І вони, ну, ну от що, що дуже подобається, хочу послухати. Ну, я не знаю, там у такому випадку, може, самому-самому можемо щось поставити, але я ж кажу, для мене особисто, ну, я не розумію цих людей, я, я відмовився і дуже радий, що багато наших українців почали слухати українське.
Теж, теж, теж відмовились. Так. А, Олександр, останнє питання, так.
Так.
А, майбутнє галузі святкових подій, різноманітних святкових заходів. А ми відроджуємось чи пливемо за течією?
Хм.
Як ти бачиш майбутнє?
Майбутнє е, у Кривому Розі. Чи взагалі, чи взагалі?
Давай, давай, ні, давай, давай у Кривому Розі.
Тому що, е, тому що, Олександр, чесно кажучи, в Кривому Розі, порівнюючи з іншими містами України, е, тяжко сказати, що ми там відновлюємося або що, щось там ми якісь такі унікальні, скажімо. Ми, мабуть, пливемо за течією. Тобто, ну, нічого такого особливо цікавого по відношенню к іншим містам. Те саме Дніпро, там Київ, ми ж бачимо, як там в Києві все відбувається, які концерти на підтримку З С У на сьогоднішній день там роблять. Тобто, я не знаю. Дай Бог, дай Бог, щоб закінчилась війна. Ми цього всі бажаємо якомога поскоріше, і ми розуміємо, як тяжко нашим хлопцям там, але все ж таки дуже надіємось на е, найшвидше закінчення війни, а там подивимось. Я думаю, що івент-індустрія, вона не пропаде. Люди, як ми бачимо на сьогоднішній день війни, як святкували, так і святкують. Так що, я думаю, все буде продовжуватися, а там далі побачимо.
Чудово. Ну що ж, я дуже вдячний тобі за те, що ти сьогодні завітав до нашої студії, так, і ми поговорили на дуже актуальну тему, я вважаю, в, на, в наш час.
Дякую за запрошення.
Тому що хтось каже на часі, хтось каже не на часі, але а, цьому має місто бути.
Але, але, я, я вважаю, але я вважаю, що треба працювати, треба підтримувати, тому що треба і задонатити хлопцям.
Однозначно. Слава Україні!
Героям слава!
А ви дивились проєкт «Вечір п'ятниці». В гостях у нас був Олександр Шишков, івент-діджей, організатор подій. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.